Світ, говорю дуже монотонно, люди мене не слухають, порадь, як говорити, якісь фішки. Отже, якщо ви монотонно говорите, то розвивайте мистецтво порівняння. І так, його прям треба розвивати, тому що творчість ось так важко складається, на ходу ви це не придумаєте. Найкраще порівнювати це з їжею, стихією або тваринами. Давайте проведемо експеримент. До прикладу, ви мене питаєте, що таке професійний голос? І я перший варіант скажу без порівняння. Професійний голос, він має мати напрямок, має мати якісь рамки і він має мати якусь текстуру, наповненість звуку. А тепер як це звучить, але з порівнянням. Що таке професійний голос? Ну, уявіть собі, що ви їсте мед, і ви отак ложкою тягнете цей мед. Ось так і професійний звук. Він має мати напрямок і туди, де ви скеруєте. Уявіть собі, як ви смакуєте медом і відчуваєте оцей солод. Так і люди, які слухають професійного оратора, мають насолоджуватися, їх має нічого не тригерити. І, звичайно, наповненість. Якщо ви тягнете ложку меду, там є текстура, немає порваних таких ноток. Отак і професійне звучання. Тому використовуйте порівняння, щоб легше говорити, красномовніше пояснювати. А якщо ви хочете більше дізнатися про публічні виступи та як круто розмовляти, то залишайтеся у мене на сторінці.